Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я хочу вам нагадати і сказати добру звістку, яка написана у тій святій книзі. Там написано, що так, бо Бог полюбив світ, це нас з вами, людей, кожного, зокрема, хто тут знаходиться, що віддав Сина свого народженого Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто в нього вірить, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Куди Бог віддав свого Сина Ісуса Христа? На хресну смерть. Для чого? Для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми всі грішні. І ми не можемо заплатити Богові за свої гріхи, щоб потрапити в Царство Небесне. Ніякими добрими справами, ніякими грошима. Ми не можемо цього заслужити своїми силами. Тому Бог послав Сина свого Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи, який воскрес ради нашого з вами оправдання. Дорогі люди, ми всі помремо свого часу і буде Воскресіння. Одні воскреснуть на життя вічне, інші на суд Божий. Де ти опинишся після смерті? Якщо через 30 секунд твоє життя скінчиться, я тобі скажу, єдине, хто тебе врятує, це Ісус. І залежить від того, хто для тебе Ісус сьогодні, твоя вічність. Якщо Ісус Христос для тебе якийсь пророк, хороша людина, проповідник, добрі справи робив, цього мало, це тебе не врятує. Якщо Ісус буде твоїм Спасителем і Господом, лише це тебе врятує. Лише Ісус Христос є посередником між людьми і Богом. І немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися, а це є Ісус Христос. Багато людей живуть, навіть не задумуючись, що після смерті є вічність. Хтось не вірить в це, а хтось відкидає це. Дорогі люди, ми завжди маємо вибір. Ми щодня робимо вибір, що зодягнути, що з'їсти, куди піти в гості і так далі. І ми вибираємо, або відкидаємо Ісуса Христа, або приймаємо Христа. Та людина, яка відкидає Ісуса Христа, вона буде сама платити за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом навічно. В місцях мук, страдань і сльоз пекла, звідки нема вороття. І як людям належить один раз померти, а потім суд. Після смерті людина вже нічого не виправить.
Я вам хочу це сказати для того, щоб ви мали надію, мали шанс на спасіння. Сьогодні, поки серце б'ється, потрібно примиритися з Богом. Ісус усе зробив для цього. Бог усе зробив для цього, щоб нас врятувати, щоб ми потрапили в Царство Небесне, віддавши Сина Свого на хресну смерть. Але цей вибір залежить від нас. Вибір за нами. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Не робіть затверділими ваших сердець. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Бог дарує життя вічне, як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірить в Сина Божого, той не має життя, а Божий гнів на нім перебуває. Дорогі люди, я все це говорю, тому що в моєму серці палає Божа любов. Но раніше я таким не був. Раніше я був залежною людиною. Я 8 років жив в депресії, щоранку просипаючись з думками про самогубство. І неодноразово я намагався це вчинити. Коли останній раз я кидався під поїзд, ось там на мосту, біля палацу Кузнєцова, чи як він називається, то поїзд мене зацепив, але я лишився живий, дякуючи Богу. Моє життя не мало сенсу. Я просипався з думкою, щоб скоріше день закінчився, а ввечері лягав скоріше, щоб він почався, щоб прийняти дозу. І так 8 років. Ніякі лікарі, ніхто не міг мене від цього спасти. Но коли зустрілися мені християни, справжні християни, які подарували мені ось такий новий заповіт Гедеонівський, я почав його читати. Я почав вірити, що Бог любить мене, що Ісус Христос також і за мої гріхи помирав на хресті. І я прийняв цю любов, я повірив в це. Моє сумління очистилось. Бог звільнив мене від тих залежностей, дав бажання жити, дав бажання любити і проповідувати про Христа. Дав мені дружину наполовину молодшу за мене, двох діточок і ще вагітна дружина. Слава Богу! Але не це мене зробило щасливим. Щасливим мене зробив Бог через свою превелику любов до нас і до мене особисто. Дорогі люди, я це все говорю, тому що мені не байдуже, де кожен з вас буде проводити вічність. Виберіть сьогодні Христа, зробіть крок до Бога, наверніться до Бога, дорогі люди, покайтеся, люди, наверніться до Бога. Христос нам єдиний у царство дорога, немає інших шляхів. Вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено.
Читайте Слово Боже, живіть для Слова Божого і матимете щастя. Моліться до Бога, Бог чує наші молитви, Бог любить людей, і Він хоче мати з нами стосунки, які були втрачені в Едемському саду, і які можна відновити через Христа. Дякую за увагу. Господи, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, прости нас, прости наш народ, Господи, спаси наш народ, зупини цю війну. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам міцного здоров'я і Божої охорони. Будьте благословені.
Я, короче.